От кожен з нас зараз, конкретно зараз момент, знаходиться в якомусь стані. Він може бути від і до, по шкалі добре-погано. Але уявимо собі, що ми можемо в моменті ось так от перейти в стан наповнення тиші, благості, радості, навіть ейфорії. І це наша суперздатність. Вона є в нас завжди. Але кожен собі скаже, та, звичайно, легко тобі сказати, в мене ось то-то й то-то, те-то й то. Коротше, у кожного якісь є причини, щоб не бути в цьому стані. Це все минулий досвід, це програми, прив'язки, зобов'язання, провини, образи і так далі. От я розберусь із тим-то і тим-то, а тоді вже спробую. Або я дочекаюсь, коли переді мною вибачаться, а тоді вже спробую. Або коли я з цим вибачу, коли я вибачу комусь, чи як, чи вибачу себе і так далі. Ну так і працюють ці програми прив'язки. Тягнуть з нас енергію, щоб ми розбиралися з чимось. І це наш вибір. Наш, нічий інший. Звісно, програма працює, тягне, мотивує, маніпулює, щоб увага і ще й саме такої якості, такої вібрації негативної, болючої, депресивної, наприклад, щоб зливалася. І що? А що забороняє нам вийти з цього? Тільки наші установки. Власне, оці прив'язки і тримають. Тільки тримають завдяки нашій же енергії. Наша ж увага їх тримає, живить. Тому що це наш вибір, тому що ми обрали, що потрібно цьому приділити увагу, тому що воно супер для нас важливе. Тобто ми так обрали. Зразу ж чую, якби, голоса. Як же ж я? У мене ж там той-то там помер. Чи ще щось, чи ще щось. Супер тяжкі якісь історії. Як я можу це ігнорувати?
От тут і питання, як ви можете це не ігнорувати, а вийти з цього, <clears throat> залишити в минулому. От згадую в минулому, скільки в мене було всяких таких критичних моментів, коли мені здавалось, ну все, капець. Достатньо. І де вони? А де я? <laughs> Вони там, в минулому, а я тут. Розказую собі про радість, про наповнення. І що? Те, що я перестав зливати безкінечно, горювати з приводу і без привода, це що? Стало трагедією тепер, коли я перестаю про це думати, говорити? Ні, це навпаки. Це насправді звільнення мене від того всього, від минулого досвіду. І це не то, що там минулий досвід фу-фу-фу. Ні, він мій, він мій. Рідний, ріднесенький минулий досвід з усіма його радостями і печалями. Але тепер, в моменті, я чітко усвідомлюю, що я можу обирати, в якому стані зараз знаходитись. І це, в принципі, оця установка, як що в мене є право обрати. Обрати, сформувати свій стан. Це не тільки право, це моя відповідальність насправді. Тому що кожен є право, <laughs> як в Конституції чи в законі, є права, а є відповідальність. Так от це і право, і відповідальність одночасно. Якщо в мене є право обирати, то в мене є і відповідальність за свій вибір. І я відповідаю за той вибір, який я роблю наразі. І робив, до речі. Особливо робив. <laughs> Тому що, щоб вийти з того, закрити той досвід, потрібно усвідомити, що той вибір – це мій вибір. Перейти в будь-який стан – це теж вибір. І зовсім не означає, щоб перестати пам'ятати там когось, чи не зважати на щось, на те, що тебе там якісь там обставини не дають жити, чи ще щось. Зовсім не про це. А про те, в якому стані я хочу знаходитись. Якщо я йду чинити супротив чомусь, зовнішнім обставинам, ну такий мій вибір. Значить, я обрав це, я хочу змінити щось, і я йду це змінюю. Якщо Якщо в мене немає якихось явних, скажімо так, тиску якогось простору, а я просто так знаходжусь в меланхолії, така легка грустінка і так далі. Ну, так мені подобається, очевидно. Ну, тут складно казати про подобається. Це очевидно, це така лінь від неусвідомлення, чого я хочу. Ну так визначитись, чого ти хочеш. Тому що багато зустрічав, що люди втрачають мотивацію і, типу, взагалі не знають. Головна проблема – щось захотіти. Це я дуже добре розумію. <laughs> Це величезна проблема для людей. Відчути себе, відчути своє бажання. Відчути інтерес до будь-чого. От був банальний інтерес, банальну мотивацію відчути. Тому що боятися вже втомилися, бігати втомилися, всіх послали на. А що, власне, хочуть самі, невідомо. Ну, це такий етап. Етап пізнання себе. Він виглядає, можливо, зовні як лінь, можливо, як депресія, втрата мотивації. То що ж, це вибір. Чітко усвідомити, що це вибір. Побути в цьому стані, наїстися його і потім вже піти за якимось туди, куди, власне, внутрішній баланс енергії буде схиляти. Звісно ж, куди будуть схиляти зовнішні обставини. Зануритися ще більше якийсь негатив. Але є ще інший, є ще й власний вибір, куди хочу я. Найкращий шлях – це досліджувати себе. Це однозначно. Просто з чого почати, що це значить і так далі. Коротше, купа питань виникає. Що б я зараз не сказав, у мене зразу такий хор <laughs> горлають різними голосами, якби суперечать голоса тому, що я сказав. Мої внутрішні, от зараз я кажу про себе. Мої внутрішні страхи зразу горлають, що типу, вау, та-та-та-та, то ж стільки б там, то все, треба, те, третє, десяте. Звісно, так. Ну, та й хай горлають. Але я обираю, що мені насправді цікаво, що мені хочеться. Так само можна просто почати тренуватися, формувати свій стан. От кому нудно, <laughs> чи хтось задовбався вже в своєму стані, він може просто спробувати сформувати свій стан, спробувати помедитувати, спробуйте вимкнути мозок, ну, умовно, перестати думати, увійти в себе, відчути себе, побути в цьому хвилин 5 для початку.
Я переконаний, що більшість стикнеться з такими складнощами, які вони навіть собі не уявляли. Ну, то чим не цікавий виклик, <laughs> кого виклики мотивують? Отже, що я хотів цим всім собі сказати? Що то все є мій вибір. Будь-який стан є мій вибір. Просто він або усвідомлений, або не усвідомлений. Тим не менше, я обираю, куди спрямувати енергію. <clears throat> Якщо я лінуюся щось робити, значить я, очевидно, роблю щось не то. <laughs> Ну, мене спонукають якісь програми внутрішні, щось кудись ламануться, щось бігом робити, бігти кудись. Ну, як в тій пісні. Як там Цой співав? Хотел, чтобы я встал, оделся и пошел, а вернее побежал, но только я его послал. <laughs> От прям про це. Тому що хтось завжди хоче, щоб ми щось кудись якось себе проявили, саме по їхньому запиту. Злили енергію, коротше. А що хочу я? Оце питання, в принципі, мега, мега виклик, мега задача і мега інтересно, дуже цікаво. Ну, навряд чи щось цікавіше знайдеться. Чого я хочу. Навіть якщо інопланетяни прилетять, це буде, звісно, шикарний відволікаючий маневр. <laughs> Але це все зовнішнє. А внутрішнє, оте відчуття, то, що я хочу, воно ж нікуди не дінеться. Прилетять інопланетяни чи не прилетять, спуститься хтось з небес чи підніметься з преісподній. Це вже питання вторинне по відношенню до того, чого хочу я. І від цього відчуття себе все розгортається. Тому що що зміниться в просторі, воно завжди, до речі, змінювалося. Але внутрішній стан <clears throat> від цього мало змінювався. Ну, цікавість, звісно, якась з'являється, щось новеньке, цікаво, давайте розбиратись, та-та-та. Це як з'явилися мобільні телефони, чи там сенсорні телефони, інтернет в телефоні з'явився. Це ж вау! Як це круто! Ну круто, звісно. Додатковий інструмент, додаткові можливості і так далі. Але сам внутрішньо ти хто в цьому? Ти сам як додаток до телефону насправді.
Як виявляється, що взагалі всі люди — це додатки до чогось. Їх перетворили, верніше вони обрали таке проживання, бути додатком до чогось. А має бути навпаки. Знову ж таки, має бути, <clears throat> не має бути, може бути навпаки. Має чи не має, це вибір. А може бути навпаки, що всі ці програми, всі ці історії, які дергають, зливають з нас енергію, вони можуть бути додатками до нас, як інструменти, допомога на якомусь етапі, для якоїсь задачі. Ну ось, щось мене понесло зранку так круто по соціальним таким аспектам. Ну, вони не зовсім соціальні. Це просто дзеркало мого стану. Як я в собі намагаюся розібратися. Я намагався зануритись у відчуття себе і побачив, скільки всього там банально, лишнього. Лишнього те, що заважає мені сконцентруватися на собі. От хотілося це передати. Відчуття того, що ми обираємо насправді. І оцей вибір можна і варто тренувати. Кожен обирає, варто йому це чи ні. Ну що ж, до зустрічі з новими можливостями.